Це таке ставлення, що це щось дуже серйозне.
Наново розпалити пломінь сердець у нашому світі.
Крали десь яблука, капусту.
Капусту. <laughs> Куди ж дівались ці дні? В них це просто дні святкування. Так на все.
Карта, яка показує все.
Саме тому двадцять п'яте березня – це день всіх толкіністів. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас такий спецвипуск двадцять п'ятого березня, тому що сьогодні день толкіністів, і тому сьогодні ще один додатковий випуск. Але ми би хотіли почати цей випуск з того, щоб повернутися до минулої теми, бо є ще що додати <laughs> про персні влади. Я би хотіла зачитати одну цитату з книги «Володар перснів» з третьої частини. Цей момент, коли перстень дали Гендальфу, бо спочатку три персня, які були в ельфів, були в трьох ельфів.
Угу.
І один з цих ельфів передав перстень Гендальфу, бо сам відплив в Валінор. І він йому, коли він йому його віддавав, він йому сказав: «Візьми цього персня, пане, бо труди твої будуть нелегкі, а він дасть тобі сили здійснити ті діяння, які ти запланував. Адже це перстень вогню, і ним ти зможеш наново розпалити пломінь сердець у нашому світі, який холоне». Тобто ці персні не мали просто якоїсь магічної влади, ельфи не просто якби туди вклали якусь, не знаю, щось магічне, якусь магію, а
Конкретне діяння.
так, мали конкрет, конкретне діяння. І дійсно це, це прекрасно. Це не просто перстень вогню, який, типу, ти, не знаю, да, як зараз в фільмах, мультфільмах, ти направляєш перстень і загорілося там дерево. <laughs> А завдяки цьому персню він міг наново розпалити пломінь сердець у нашому світі.
І це сталося, правда, що Гендальф, якби, ну, ніхто не знав, я навіть не пам'ятав, що в нього був цей перстень, але саме так він і діяв, що Гендальф не своєю особистою силою, чи навіть силою цього персня, так, але через якби діяння цього вогню в серцях людей, ельфів, так, що він мав цю здатність якби теж примирити, підсказати, дати відвагу, не, щоб зробити правильне рішення, бо без цього Середзем'я програло би війну.
Або теж, наприклад, підсвітлювати в людині якісь певні хороші якості, так як він, наприклад, якого ми бачили Піпіна на початку, і потім якби він не став, звичайно, супер <laughs> розважливим і супергероєм, так, але якби біля Гендальфа, як він якби почав ніби розкриватися інакше для нас.
Угу. Герої. Угу. Як виховання, не? Як допомога в тому, щоб людина, чи цей хобіт <laughs> в тому випадку, відкрив свої хороші якості, так, і вміг їх використати для добра, а не тільки для того, щоб, як раніше, не? Ці Піпін, Мері, що вони робили? Там крали десь яблука, капусту у сусідів, так?
Капусту!
А тут оказалось, що вони також відважними, готовими до пожертви. Я теж хотів сказати, бо якось на цьому тижні Знайшов таке пояснення за Галадріель, також за її перстень, так, що ми говорили, наскільки це було складно, це теж спокуса, яку Галадріель перемогла в собі. Бо, наприклад, різні люди мали різні ставлення до цього персня, так? Гондор, Денетор, Боромір. Вони якби були спокушені, хотіли його мати, щоб перемогти зло, використати його владу. Фарамір вже було показано, що якби боровся з цим, і, і був один момент, коли він точно сказав, що навіть якщо би Гондор мав впасти, Мінас Тіріт мало бути знищене, то я би не використав цей перстень, щоб, що якби видно цю перемога в боротьбі, але є теж моральна перемога. І що ця моральна перемога є важливіша. Це теж довга тема, але Галадріель, наприклад, було цікаво, що вона мала ту спокусу взяти цей перстень. Чому? Була би сильнішою, могла би зробити багато добра, але хіба теж йдеться, бо було сказано, що її перстень, той, який вже мала, створив цей захист для Лотлорієн.
Лотлорієну.
Проблема в тому, що єдиний перстень, той, який шукав Саурон, він був пов'язаний з іншими перстнями. І здається, що якби знищити цей єдиний перстень, то також інші перстні втратили би свою владу.
Втрачали силу.
І це означає, що Лотлорієн було би вже без цього захисту, можливо, було би знищене. І тому вона мала таку сильну спокусу, тому що мала це своє царство, не, свій дім, свою батьківщину, своїх ельфів, яких мала захищати, і робила це завдяки цьому персні. І розуміє, що якщо єдиний перстень буде знищений, то цей дім буде також, мабуть, піде в занепад. І тому перемагає цю спокусу, вирішує, що краще якби відріктися, не, цього щастя тут, <laughs> в цей момент, на цій землі, заради спасіння Середзем'я. І, і тому вона потім теж вирушить в цю подорож в Валінор. Не? Якби, ну, залишає, не, це все. Тому питання, тому що для мене було здивованням, що існує щось таке, як День толкіністів, і чому саме двадцять п'ятого березня.
Взагалі, так, для довідки, для Толкіна взагалі було дуже важливо створення, так, цього, цього всього світу. Я навіть читала, що в нього часом, коли йому його щось запитували про, там, про Володаря Перснів, про всю цю хронологію, про всі ці події, він про це так розповідав, ніби насправді він не вигадав всю цю історію, а просто її задокументував, що це насправді колись все відбулося, а він просто ніби зібрав потрібні документи, ну як пішов в архів, позбирав якби необхідні документи, подивився, якби написав з цього просто цілісну історію.
Угу, угу. Це цікаво, тому що ну, знаємо, що він якби наслідував теж ці мітології і легенди. І легенди такі, вони хочуть показати, що це було насправді, тому, можливо, теж ця документація і, і, і таке дуже кропітницьке, та, показання цих всіх дат, що коли відбулося, якби щоб показати, що це не є фантазія, яку хтось собі придумав, коли сидів там в кріслі. Але що насправді є весь, весь розвиток історії цього світу, якби це допомагає бачити, що це вірогідне. Розумію, що це неправда, але воно просто носить на собі ці, ці риси, якби легенди цієї розповіді. Я теж останньо дивився, що Пітер Джексон, цей режисер, він теж якби казав, що я хочу зняти Володара Персні, думаючи, що це насправді відбулося. І це неймовірне. Дорослі люди, ми всі розуміємо, що немає орків, немає, але якби це таке ставлення, що це щось дуже серйозне, що, щоб показати всі, всі елементи, не, не, не тільки те, що мені подобається, але показати це все багатство. Цікаво.
Дійсно, як цілісну історію. І чому теж е, фільм вийшов та- такий насичений і, ну, дуже класний. <laughs> Тому що вони, по-перше, так режисер до цього ставився, як до історії, яка була, і плюс вони приїхали в цю Нову Зеландію, так, і там всі ці місця.
Угу.
І якби вони все це так зробили, так організували, ніби всі ці події там і відбувались, ніби от вони приїхали відтворити історичні події, так.
Середзем'я.
І м, просто я, для того, щоб ви розуміли всю, <laughs> всю суть, книга «Володар Перснів», так, от третя частина. Майже одна третя, оце все, це додатки. Це е, опис, е, по-перше, кожна, кожен з народів мав свою мову. І то, в Толкіна вони були придумані. Це і, е, не знаю, фонограми, і... Е, я не філолог. <laughs> Вимова, граматика, вмови.
Я вже розказував, чи ні, що я зустрів одного священника, який десь там знайшов, що ельфійською мовою є молитва «Отче наш, радуйся, Марія», і він таким чином навчився молитися розарій ельфійською мовою, <laughs> яка була придумана Толкіном, але настільки це було добре зроблено, що це мова, яку можна, ну, перекладати, наприклад, молитви на неї.
Так. Теж, наприклад, якщо слухати ем, інтерв'ю акторів, які грали, так, там е, Арвен, наприклад, Леголаса і так далі, е, вони не просто клекочуть там, типу, оці...
Угу. Угу.
<laughs> Це не просто набор, набор звуків, а вони дійсно вчили цю ельфійську мову, щоби потім сказати певні, навіть якщо це були просто якісь фрази, так, в певний момент.
Hon Mabathon Rohonalin un.
Legolas Thranduilion.
Govannas vin gwenenle.
Але це дійсно продумана е, повністю система мови. І там не вона не одна, це не тільки ельфійська, там як діалекти, так, різні, і для Рохану, і для Гондору, наприклад, і теж в хобітів інша, енти це взагалі зовсім інше.
Так, так.
І якби кожен, кожен з народів е, в орків, кожен з народів мав свою іншу мову.
І що саме цікаве, що ці мови були так геніально створені, що Наприклад, ельфи, коли говорять, це як поезія, не? Вони співають, вони так мелодійно, як, як солов'яна, <laughs> солов'їна українська мова.
Так.
А мова Мордору це, це, це жахлива, тверда, шорсткі такі звуки неприємні для вуха. Ну, неймовірне, що, що це теж не придумані мови, як часто діти там щось собі там придумують, не? Але, але насправді вся система звуків і, і граматики, ну все. Також додатки, там карти. Я пам'ятаю, коли читав ці книжки, я був здивований.
Карти так на все.
Карта, яка показує все, де, де, де ця подорож можна слідити. Це прям як в Біблії так само, не?
Я просто вам прогорну.
<laughs> На обкладинці там є карта, не знаю, там подорож Святого Павла, і можна подивитись, коли читаєш. Так само Середзем'я.
Я не знаю, чи добре буде видно, але так, це, і це ж не одна сторінка просто карт.
Кому не видно, треба купити книжку.
Так, купіть, купіть собі книжки. Для, я взагалі, коли вже перечитувала третій раз, то хоч в мене з'явилась мрія купити собі карту Середзем'я, повісити собі на стіні і відмічати <laughs> подорож Фродо окремо, подорож там Арагорна. <laughs> Е, бо вони ж такі є, тільки не такі великі, яку я би хотіла. Вернемося до дат. І окрім мови, також в Толкін придумав літопис окремо і для людей, і для ельфів, і для і в хобітів був свій окремий. На першу епоху, на другу, на третю епоху, потім четверта епоха. Типу, в нього було продумано все. Історія знищення персня тут конкретно по днях. Просто от написано дванадцяте квітня Гендальф прибуває до Хобітова. двадцяте червня Саурон атакує Осгіліат. Т-т-т-т-т. вісімнадцяте вересня ранкової пори Гендальф утікає з Ортанка. Ну тут все, просто все-все-все по днях. І повертаючись, чому двадцять п'яте березня – це день толкіністів, день читачів Толкіна? Тому що саме двадцять п'ятого березня Фродо та Семвайс дістаються до Самат-Науру, тобто кидають перстень до, е, до гори. двадцять п'яте березня. Воїнство оточено на шлакових пагорбах. Арагорн, так, вони підійшли до...
Це Арагорн, Рохан, Гондор, всі.
Так. Фродо та Семвайс дістаються до Самат-Науру, Голум хапає перстень і падає в розколини судьби, повалення Барад-Дура та зникнення Саурона.
Тобто перемога, остаточна перемога.
І саме тому двадцять п'яте березня – це день всіх толкіністів. Вітаємо всіх вас, вітаємо нас.
З цим святом. <laughs>
<laughs> Дивіться сьогодні всі «Володаря перснів». Якщо у вас немає книжки, ви не можете її читати. А якщо у вас є книжка, то саме в цей день читайте книжку.
Добре, але можна задуматись, чому Толкін вибрав такий самий день.
Є порядок, є логіка ці подорожі, але дати є, мають своє значення не, в нашому житті.
Так, ще один, ще один цікавий факт. <laughs> двадцять другого вересня – День хобітів. <laughs> Всесвітній день хобітів.
Окей.
Чому саме двадцять друге вересня? Тому що двадцять другого вересня день народження Фродо та Більбо. Вони, типу, святкували день народження в один день.
Hmm.
І ще цікаво, що...
І так і починався Володар Перснів, так, з святкування цього дня народження.
Так. З дня народження Більбо. Ем...
Який теж, не, це були його сто одинадцяте, ні, день народження, ну, там теж декілька дат таких, прям гематрія, <laughs> значення цифр.
Так, здається, так, сто одинадцяте. І окрім літопису, Толкін також придумав календарі, типу окремо календар для хобітів, <laughs> окремий календар для... Бо в них були різні календарі. В хобітів, в ельфів і в людей.
Угу.
І в хобітів ем, календар складався, якщо я не помиляюсь, в них теж було дванадцять місяців, але кожен місяць е, мав тридцять днів.
Угу.
Якщо так порахувати, то воно якби не трошки збігається. Ну, типу, там залишаються пару е, зайвих днів.
Так, так.
Куди ж дівались ці дні? В них це просто дні святкування. От вони просто всі дні робили свято велике.
Слухай, це так само, як я вивчав про Древній Єгипет, тому що на відміну від більшості мезопотамських і цих імперій, де в них був лунарний календар.
Місячний календар, не знаю.
Так, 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 так. Ну, в сенсі менше днів, і там треба було набагато більше додати якісь різних там подій.
Ага.
А Єгипет вже чотири, п'ять, навіть більше тисячі років тому вже мав е, сонячний календар, дванадцять місяців, по тридцять днів. І там була ця різниця, малесенька, але є, яку теж просто визначали День свята, не?
Там...
Додатково.
І хобіти, як ми знаємо, як люблять святкувати, як вони люблять відпочивати, то вони просто в них велике святкування. Там декілька днів, там, здається, два дні влітку, два дні взимку. Велике святкування. І через те, що в них дні не рухаються, так само тридцять днів, тридцять днів, тридцять днів, то двадцять друге вересня – це завжди четвер. Я не знаю, чи він робив так спеціально, Толкін, але просто вчора я коли про це прочитала, мені було, я, мені прийшла думка в голову, що ми говорили, що Фродо – це як типу втілення Ісуса Христа як священника.
<laughs> Треба би дослідити.
Великий четвер ми святкуємо встановлення Євхаристії. І типу, а день народження Фродо саме в четвер. Якби цікаво.
Дуже цікаво.
І е, через те теж, що ці дні не рухалися, то двадцять п'яте березня – це завжди неділя.
І я теж вчора прочитала, що, я не знаю, наскільки це правда насправді, колись давно-давно стародавня церква цього дня святкували Пасху завжди, двадцять п'ятого березня. І знову ж таки, співпадіння, я так не думаю.
Mm-hmm. І сьогодні церква, напевно, святкує двадцять п'ятого березня Благовіщення. Це дуже велике свято, тому що саме тоді зачався Ісус Христос. І тому ці два факти, знищення персня. Ми говорили, що це може бути такий образ, не знаю, гріха, сил зла в цьому світі, є знищений саме тоді, коли <laughs> ангел Гавриїл благовістить Марії народження Спасителя світу, того, який насправді знищить все зло. І тому це символічна дуже дата. І ще була одна, правда?
Так, братство Персня виходить з Рівендолу саме двадцять п'ятого грудня, на, в день Різдва.
Тобто по нашому календарю Різдво, народження Спасителя. <laughs> Тобто місія персня є пов'язана з подіями спасіння.
Тобто вся історія е, спасіння е, Середзем'я починається саме в день Різдва, саме якби в подію е, спасіння всього людства, коли народився Ісус Христос. А теж, е, наприклад, двадцять п'яте березня, якби з одного боку, так, якщо... Бо ми насправді не знаємо, ну я особисто не знаю, можливо, десь ще є ця інформація, я ще її не знайшла. Що саме вкладав е, Толкін? Чи це якби з його точки зору двадцять п'яте березня це було Благовіщення, чи це була якби Пасха, так, в стародавній церкві?
Чи це Пасха? Угу.
Але якби і з одного, і з другого боку, так, якщо це Пасха, то це якби ця велика перемога знищення персня, коли Ісус переміг смерть. Якби це і зробили Фродо і Сем, так, коли вони знищили перстень, і Голум насправді, не будемо применшувати його вклад в це.
Угу. Був необхідний.
Е, Три хобіта знищили <laughs> перстень. І вони, е... а, і вони теж перемогли смерть, по суті, бо перемогли Саурона. Але з другого боку, якщо це благовіщення, то е, в благовіщення, якби в лоні Марії зародився Ісус, так, зародилася ця надія на спасіння. І моментом знищення персня якби зародилася надія на знищення зла в Середзем'ї. Бо ми вже говорили, вся війна не закінчилася в момент знищення персня, бо потім Арагорн ще довгі роки провадив, не знаю, зачищав землі від орків. Те саме, так, благовіщення, як зародження Ісуса в лоні Марії, почалась історія спасіння. І якби тут ніби теж, якби так, є і велика перемога, Пасха, і якби початок, теж потім почалась нова епоха, але нова епоха почалась пізніше.
Я не знаю, чи це місце на це, але бо можна би сказати, що є різні дати, можливо, це випадково, можливо, це якесь інше значення, тому що теж знаємо, що двадцять п'яте грудня – це день сонцестояння, так? Що коли зима, коли день починає бути довшим, все довшим і довшим. І якби це теж цікаво, тому що саме дата Різдва якби була визначена. Є одна така теорія, яка говорить, що в Римській імперії тоді святкували день Сол Invictus, непереможного сонця, тому що це сонце починало набирати сили, і що саме тому церква визначила дату на святкування Різдва Господнього на двадцять п'яте грудня. Чому? Тому що язичники збиралися все одно якби в цей день, і коли вони навернулися, щоб не знищити ці їхні звичаї, щоб це не було так боляче, то попросту надали нове значення для цього свята. І правда, що богословсько, ну, Ісус Христос є цим сонцем, <laughs> є справжнім світлом. І так само Благовіщення, можна би так сказати, так? Ми не маємо стовідсоткової впевненості, так, в який день народився Ісус Христос, і якби є важливіше значення цього факту. І тому я, наприклад, бачу, що у Толкіна, так, це весь світ фантазії, це видумане, хоча геніально, але воно натякає, не, на цей, на значення, на моральність. Бо, наприклад, ці гноми, ці всі речі, які заважають так людям, таким, <laughs> не знаю, звичайним католикам, чому я маю читати книжку про, про якісь гномів, ельфів, так? Ну, що це має спільного з моїм життям, можна би сказати. Є правда, що Толкін якби опирався на, на ці легенди, на мітологію нордицьку, тому гноми, наприклад, ельфи, і також на Беовульфа, це англосаксонський твір. Але <laughs> я думаю, що він зробив те саме, що церква з цими язичницькими звичаями. Що він якби надав нове значення. Ну, зазвичай про що йдуть легенди, не? Про якусь війну, про боротьбу, про перемогу. І це розповідає Толкін, <laughs> закоханість і так далі, так далі.
Принцесу.
І це все є у Толкіна. Але не лишається на цьому рівні такому, не знаю, цих легенд, але йде набагато ширше. Да? То, що Толкін казав, що він не використовує алегорію, але розповідає історію. Але Біблія є саме тим, що також розповідає історію. Да? Є теж якісь заповіді, приписи, але в більшості це історії людей. Так само Толкін розповідає історію людей, в яких видно діяння, ну, добра, тобто Бога. Не? Бог не є там названий, але він там є присутній. Дуже сильно. Всі події, навіть ці дати це підтверджують, так? Що ці речі не відбувалися випадково. Що є діяння провидіння Бога, який через людей веде до перемоги над злом. Тому я би сказав, що так само, як ці дати не випадкові, це не такий день сонцестояння, чи... Ні, але це ці свята, які допомагають нам переживати наш час, ні, що час є освячений. Так само, як ця історія. Ні? Це не є такі язичника, язичницька якась міфологія, але це є освячена цим сенсом християнським, ні, який, який так доторкає. Що дуже багато людей говорить про Хобіта, про Володара Перснів, що це щось не таке цікаве. Ти, ти відчуваєш це щастя, не, коли читаєш ці історії, коли бачиш ці приклади. Ці... Ну, тому є багато ще тем, які можемо доторкати.
Я вчора, якщо говорити, що фільми доторкають, я вчора просто перечитувала якусь інформацію, дивилася якесь відео, і почалося знову оцей момент <laughs> знищення персня, і якби знову я не знаю, коли я перестану плакати в ці <laughs> моменти в фільмах, і знову якби воно, бо воно торкає оці моменти, коли, не знаю, в мене від початку війни біля Мінас Тіріта там все, я поплила. <laughs> Теж, наприклад, Володар Перснів – це не єдиний світ, який придуманий до деталей.
Mm.
Толкін не єдиний в своєму роді, який придумав якийсь світ. Їх таких є насправді дуже багато, але немає жодного, який би торкав так сильно, який би стосувався нашого життя так сильно.
Mm.
Саме тому, що Толкін вкладав в це не просто якусь вигадану історію, не просто якусь легенду, якийсь міф, а вкладав в неї щось, щось велике, щось важливе. І те, чому, наприклад, ми би вам радили, ну, знову ж таки, знову ж таки читати цю книжку або дивитись фільми, бо ми не закликаємо вас вірити так в гномів, ельфів. Тому що певна поезія, певні книжки, вони, е, якесь мистецтво нас теж наближає до Бога, бо це все описи речей, яких створив Бог. Бо ми можемо Бога побачити не тільки в церкві, в молитві, а, не знаю, в заході сонця, в сході сонця, в природі, всьому, що нас оточує. А е, також часом і фільми є, фільми теж хороші, не, фільми не всі погані. Фільми, не знаю, музика, мистецтво, картини, поезія, різні романи і так далі. Вони в більшості теж описують саме цей прекрасний світ і всесвіт, який створив Бог. І це теж нас може наближати до Бога. Ми теж можемо зустріти його і в, книга, в книжках.
Так.
Особливо Володаря Перснів. <laughs> Тому ми ще раз, знову ж таки, вітаємо вас з Днем толкіністів.
З Днем толкіністів.
<laughs> Не забувайте писати нам коментарі, ми їх читаємо. Пишіть нам, питайте, коментуйте, ставте вподобайки, можете теж поширювати це відео. Гарного вам святкування теж і благовіщення. До наступного разу.